Всім привіт! Я б хотіла сьогодні на ніч вам показати таку красу. Ще раз бартлетіну продублювати, тому що вона не вміщується в кадр, хоч як, як би я від неї не відходила. Зараз я її опустила на перший поверх для того, щоб мати змогу частіше дивитись на цю красу. Оця краса вже тримається місяць, і вона не збирається, ніяк не зів'яне, жодна квітка. Отже, місяць тримається перша квітка. І скільки ще вона буде тримати, я не знаю. Я просто вражена і здивована, що стільки років я ніколи не чула і не бачила про таку красу. Оцей мексиканський канделябр, ось ви бачите, що він дійсно канделябр, оскільки кожні суцвіття він тримає так достатньо своєрідно, вигинає віти і тримає у просторі оці свої квіточки. І знов я підійду поближче для того, щоб показати перше суцвіття. Навіть воно ще не повністю розкрите. І нерозкритих суцвіть ще дуже-дуже багато. Отже, якого остаточного вигляду буде мати рослина, я навіть собі уявити не можу. Ну, ця королева має, звісно ж, їй треба підібрати красивий горщик, відповідний до неї. У мене це не сталося з нею, тому що я навіть не уявляла, що таку красу я можу побачити. Отже, все так брутальненько було пересаджено в пластиковий горщик, але зараз я поставила його в кашпо трошечки, для того, щоб воно тримало воду, щоб вода не відходила. Тому що я повторююсь, що ця рослина вимагає дуже багато води. Достатньо багато. Поруч з нею ще одна красуня. Я б сказала, що це прима серед моїх антуріумів. Це люксуріанс, гібрид люксуріанса на регал. Я не можу сказати, що у мене люксуріанс вийшов таким красивим. Він десь там у мене маленький ще. Регал у мене теж щось там мучається. А от дитинча вийшло отаким стійким, хоч одночасно було куплено з регалем, і ось воно отакого розміру. В порівнянні з рукою ви можете бачити, який це монстр.
Ну, тому, мабуть, гібриди оці, їх так багато роблять і так багато їх продається. У мене дійсно було навіть здивування, думаю, ну навіщо купувати такі всякі гібрид, гібриди, якщо кажуть, що чисті рослини коштують і ціняться навіть дорожче. А потім я зрозуміла, що таки є цінність в цих гібридах, вони кожен по-своєму видає якусь надзвичайність. Це у мене лондонський туман, куплений на Аліекспресі, для того, щоб утримувати вологість. Насправді купили ми його для того, щоб кинути десь в маленький, е, маленьку ємкність в саду, щоб підтримувати, якщо буде спека, щоб там було. Але е, коли кинули в акваріум подивитись, як воно вийде, то мені дуже сподобалось. До речі, риба не реагує зовсім. Воно вже працює місяць, і на рослинах я це, це видно, що вони отримують цю холодну вологу і воно їм потрібно. Не, незважаючи на те, що на дворі зараз вже більше двох тижнів стоять такі морози сталі, особливо вночі. Мені навіть страшно уявити, що тут вночі робиться, але рослини виглядають, ну, я б так сказала, непогано. Може, завдяки тому, що вони мають вологу. До речі, антуріуми, оскільки це гірські рослини, то вони люблять, полюбляють різницю температур, як з'ясувалося, вдень і вночі. Отже, прохолода вночі, але волога прохолода їм до сподоби, до вподоби. Оця камуфльована красунька алаказія, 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 як вона там називається, ну, поки що пропущу її, але вона теж показує, що вона прокинулась і не збирається вже засинати. Я бачу абсолютно по всім рослинам, що вони пішли, ну, не можу сказати, що пішли в ріст, але вони якось після сретінь, після свята оцього сретіння, стретіння, коли зустрічається е, зима з весною, для них це як перехідний етап, відразу видно. Далі йде антуріум кларінервіум. Достатньо великі листи, але він специфічно їх так тримає, наче соромиться, прижимаючи до стовбура кінчики листів нижні. Це виглядає імпозантно, я б сказала. Цікава рослина така, своєрідна, своєрідна така темна зелена пластина листа.
І білий, біла зворотна частина. Ну і весь час, я повторююсь, квітує рослина. Монстера обліква варігатна, зараз не зовсім варігатна, не достає їй сонечка, але вона все одно красива. Ці лондонські тумани пішли на користь, на користь двом орхідеям. Це у мене орхідея підв'язана Фаленопсис бульбофілум. В горщику було три рослини одночасно. Я їх розділила, розсадила в одному ж горщику, але так розірвала на частинки. І от що я бачу, дві частини пішли в ріст гарно, оскільки рослина купувалась зовсім мініатюрна. Зараз, я б сказала, це вже велетень, а буде взагалі гігант. Саме цінується рослина довжиною свого листа. Лист досягає до півтора метра у дорослої рослини. А от третя частинка жива, але зовсім не росте. Отака стирчить і все. Отже, тому голландці кладуть декілька рослин в один горщик, знаючи, що за теорією ймовірності хтось виживе, а хтось жити не буде. Так. Наступна орхідея у мене Рінхастіліс. Рінхастіліс, ну, я зовсім не могла до нього ніяк, ніяк пристосуватися, поки не побачила відео е, зі Шрі-Ланки, з базару, де торгують квітами. І рінхастіліси там з квітами і з порожніми зовсім з порожнім корінням висять на проволочках, так як і ванди. Ну, я собі не можу дозволити йому залишити зовсім сухі, сухе коріння, тому я трошечки намотала на нього мох сфагнум. І от він через цей сфагнум вже витяг своє коріння, і он воно стирчить знизу. Я впевнена, що холодно цій орхідеї, але ну що я можу зробити? Її завдання в цьому році просто жити, а там далі вже як станеться. За нею стоїть Painted Lady філодендрон. От така розфарбована жінка. Якщо цей філодендрон попадає на сонце, він дуже-дуже красивий. І навіть у мене в тіні він стояв, він все одно красивий. Рябе листя має, всі листи різні, і ще червоний оцей стовбур.
Але цей філодендрон, як і всі рослини, треба ем, достатньо довго думати, як їх поставити так, щоб рослина мала найкращий вигляд. Всі вони мали б найкращий вигляд, якщо б стояли на підлозі. І тоді е, на око припадала б, припадала б найбільша краса. А так, як вони стоять десь зверху, ну, я чекаю, що буде далі. І на підлогу я поставити зараз не можу, тому що достатньо холодно. Ну, поки що так. Все одно красиво. Вже почав тут ми хижак цей накручувати свої шлуночки, але теж йому холодно, ще холодно. Як тільки будуть плюсові температури на вулиці, так відразу він відчує і почне рости. А поки що я бачу, що підсихають ці шлуночки від холода вночі. Так, не побачу, не побачу я тут в темряві ще якогось кліща. Ну, поки що не бачу. Дуже гарно видно, що пішло на весну на алаказії Мікі Маус. Ось всіми барвами розфарбоване листя. Трошечки гофроване, підтягнуте. Ну, дуже цікава рослина, нічого не можу сказати. Рясно надавала діточок, і, ну, діточки виглядають не так, як доросла. Оце доросла, і на зріст вона зараз можу показати. Відійти трошечки в сторону. Достатньо велика рослина. Всі рослини тут великі. Антуріум вічай гігант. Він крутить свій лист за сонцем, як з'ясувалося. І це як антени, локатори якісь. Ну, я нічого не можу протидіяти, я не знаю, як цьому. Отак він крутиться цілий день, різне положення листа. Ходить лист за сонцем. Вже двометрова у мене рафідофора. Ось вона. Так їй важко. Мені навіть зараз згадати про те, що вона ніяк рік або півтора не могла пристосуватися, а потім як стартанула і не може зупинитися тепер. Ось так вона повзе вгору.
Так, хто тут ще цікавий, так що, щоб побачити? По гіацинту водяному дуже видно, що скоро весна. Я, мені здається, от дня три тому я помітила, що він нарешті почав рости. До цього він чахнув, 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 і все це валили на риб, що риби від'їдають йому коріння. А справа зовсім не в рибах, а в тому, що якось він відчуває пори року. Ще я хотіла, я жодного разу не показувала антуріум поліфлоріум. Поліфлоріум, наче так, то так він називається. Він був зовсім маленький, тому я на нього зовсім не звертала увагу. Ось зараз це вже велика, вже з'явилися великі листи, вони набрали трошечки ваги. Як і всі, він на гноті. Вода в нього зелена, частина коріння, можна побачити, дихає над водою, частина п'є воду, хоч ця вода достатньо холодна. Я повторюю, що вночі мені важко уявити, як, наскільки низька тут температура. Я думаю, градусів дев'ять, не більше. Але вдень все це виправляється, і вдень тут температура до тридцяти градусів, якщо виходить сонце. Філодендрон вірукосум. Красунчик мій, він був такий красивий, поки його не з'їв кліщ. А потім я його поділила. І все. І цілий рік ми з ним не можемо прийти до тями. Але вже він почав рости нарешті. Ось такий красунчик. Лист має бути великим, але поки він невеликий. Я йому вдячна, що хоч такий. Красива рослина і красива тим, що лист і темно-зелений, і шартрезний, і я навіть не знаю, що впливає на ці відтінки. Різні листи мають е, оцей різного кольору оксамит. Макдавел. Король. Просто король. І цей король вирішив дати квіти. Він росте в такій маленькій зовсім таці, чи як її назвати, не знаю.
мідній, причому, і мідь не заважає. І виходить, що коріння у нього знаходиться в мосі, а мох знаходиться в залізі, в міді. Тобто температури низькі, тим більше, в пластику тепліше, але все одно і алаказії, і то, той же Black Velvet, і е, невибагливий шкура дракона Dragon Scale, всі вони тут купою. І ось такі квіти пальці, дуже імпозантні. Вже відцвіла стріліція Регіна. Ось така трошечки обідрана ворона, да, тепер вже не, ну, не королевна, але все ж таки. Чарівності вже немає, а так як хатня робітниця виглядає. Скажімо так. Ну, як я приблизно. Красива, красивий філодендрон Yellow Saw. Отже, невиб... це найневибагливіша рослина у мене взагалі, яка існує. І серед садових, і серед домашніх. Пальма первенств, першості у неї. От взагалі без претензій. Це ж треба таке. З першого дня ніхто не звертав на неї увагу, і отак вона росте і росте. Два філодендрона споріднених. Флоріда Гост і Флоріда Б'юті. Це Флоріда Б'юті. Красуня Флоріди. У цій красуні все листя різне, різнобарвне, різнокольорове. А поруч привид Флоріди, Флоріда Гост. На червоних ніжках білий лист, який потім темнішає трошечки, а потім ще трошечки і стає темно-зеленим. Але верхній лист весь білий, чисто-чисто білий. Рослина ще молода, і тому, я думаю, буде більш вибаглива форма листа, така, як у Florida Beauty. А поки що така малеча, все одно красива дуже. Оленій ріг платицеріум, бачачи, що я на нього не звертаю увагу, надавав мені діточок. І ось одна діточка отам стирчить. Зараз покажу. Вона отам, ось вона, зачепилася і росте новий ріг.
Він давав на своєму листі пильцу. До мене приїхали гості, і дівчин, дівчина сказала, що, ви знаєте, він такий некрасивий, а я не можу весь час від нього відвести очі. Він наче притягує до себе. Це дійсно так, він якийсь магічний. А ось його пильця. Ось вона. Я не знаю, це жіноча чи чоловіча частина, бо є ще інший вигляд, вид. Ну, я зараз шукати не буду, не знаю, де його і шукати, але я бачила десь теж на листах. І ось воно запліднилося і вийшло у нас, вийшов новий платіцеріум. Монстера все виношує свої плоди. Чоловік десь вичитав, що воно має зріти рік перед тим, як його з'їсти, то він чекає, ну і я чекаю. Алаказія Гагіана Сплеш. Красуня неймовірна. Я чомусь думала, що Гагіана має значно більший розмір. Насправді вона заввишки сантиметрів шістдесят, але кожен ріст, лист – це окрема картина. Всі зовсім різні, всі достатньо цупкі, прокусити їх важко. Але один листочок у мене трошечки підпорчений. Він настільки красивий, що мені навіть жалко його чіпати. Так і росте. Це мереживо, це монстера, обліква Перу. Кажуть, що вона у когось там не росте. Все воно росте. Росте в чистому мосі, без добрив. Взагалі тут всі ростуть без добрив. Навесні треба буде, а зараз взимку воно не до чого, тільки, тільки мені е, ґрунт буде забруднювати, то я і не роблю цього. Ще нічого не підживлювала. Колись ми мріяли в дитинстві, щоб у нас, ну не в дитинстві, а коли були підлітками, так хотілося шкіряну куртку мати. Це було недосяжна була мрія. І от, а якщо б ще такого кольору, то взагалі здавалось, що це все, кінець світу. Ось така шкіряна куртка, це у мене алаказія лангілоба, а, скальпрум. Алаказія скальпрум дає такі шкіряні листи блискучі.
Ну, і ця красуня Платінум, алаказія Платінум, це тут поза конкурсом. Та всі вони, всі вони незвичні. Всі вони на гноті ростуть, ніхто їх не поливає. Я не поливаю свої рослини. Монстера он там споживає воду, бутлик стоїть, вона там напивається. Повітряними своїми корінцями запустила і там п'є. Ну, оці філодендрони підливаю трошечки. А так, хто на гноті, той на гноті. Рослина сама знає, скільки витягти води, і взимку їй так легше. Мабуть, нікого не забула на цей раз, окрім меланохрізума. Все ж таки покажу його. Теж бідолашна рослинка, вона постраждала, її залили, вона втопилася. І ось не може ніяк відійти. Ну от перший лист такий красивий, прекрасивий. І вказує, що вже весна. Ось такий перець випустила, буде другий лист. Красивий філодендрон. Якщо вам дістався меланохрізум, будьте з ним уважні, не заливайте його, він дуже цього боїться. На цьому все. Це сплячий пес. Він охороняє оцей диван. Да? Акваріум живе своїм життям. Не можу вам показати його у всій красі, тому що включається він вночі. Після того, як вимикають світло, все у нас ця система зламалася, інструкцію знайти не можемо, як водиться, то воно сам, само собі, коли хоче, включається, хоче, виключається. І як треба показати, як гості в домі, він завжди виключається. Ну, це невелика біда. На дворі сніг, і я сподіваюся, ще дві ночі холодні, і буде вже на весну. Всім пока-пока. Чекаємо на весну. Тихої, тихої вам ночі.